Доброго ранку всім. Троянди розкошують. Саме їхній вихід на арену, так би мовити. Шкода, що не всі троянди мають повторне квітування, що не всі можуть нас довгий термін радувати. Але, знаєте, є така краса, яка просто неповторна. Хоч і вона з колючками, хоч вона і хворіє, але насолодитися нею все-таки можна. Які обрати сорти, які можуть бути менш хворобливими, більш морозостійкими, довгоквітучими, які витримують різні погодні умови. Тому головне знати, що ж ти обираєш. Довго я в інтернеті рилася, хотіла знайти все-таки, що це за сорт моєї троянди. Тієї, яка не боїться ні морозу, яка не боїться дощу, тримає дуже-дуже довго квіти, вони лише, бачите, як відквітають, стають такі світліші, ховаються ніби між новими розквітлими бутонами, але ще не опадають, ще чисто. Ну, зійшлася я все-таки до тієї єдиної точки зору, що це лавінія. Це є плетиста, саме така форма квітки, колір співпадає, те, що вони такими по 3, 4, 5 квіток на одному стеблі розміщені. Тому я, мабуть, буду стверджувати, що це саме вона, Лавінія. Вейшенблау. Вейшенблау <laughs> розкошує, розкошуватиме недовго, але, знаєте, кому що подобається. От одні стверджують, що це троянда сама гарна, інші кажуть, та так, щось простеньке. Хоча й в простоті є краса. Ось вона розквітла майже вся, вже починають деякі квіточки відквітати, але якраз масовість її і не показує того. Ще раз повторюю, сама стійка до всього, крім тлі. <laughs> Ну, тля то, мабуть, зараз такий, знаєте, біч цих бідненьких троянд. Що не підбирай, до речі, вже різні теж брала. І Актару брала, і Енчіо брала.
Ось як працює гарно зранку бджілка на цій трояндочці. Дуже потужна. Вона заявлена до 3 метрів, але та, яких там 3 метри? Там вже давно, якщо випрямити би цю гілку, то було б цілих уже, мабуть, 5. Тому ось така краса. Ну, попри троянди, ще ж є партнери її, правда? Ось клематис маньчжурський, дрібноквітковий, білий. Теж гарно, ідеально. Біле все вписується до будь-яких кольорів. Гарно. Троянда англійська, так? Apricot Sky. Ну, так заявлена була вона при покупці. Ну, хоча ніби це вона і є. Але уже по максимуму починає вона відквітовувати. Ось, пелюстки вже облітають. Надзвичайна капріфоль. Жимолость. Бачите, як цікаво, квіти зібрані і білі, і жовті. Запах, ну, мабуть, парфюмери всі позаздрять, і 100% десь вже вона є використана саме в цій галузі. І так, троянда Фламентанс. Так? Як в перекладі танець вогню. Угу. Чомусь завжди мене ця думка і спадає, що заквітнув, відтанцював один раз, знаєте, гарно. На біс у вас не вийде, тому що повторного квітування вона не має. Вона не має. Ось уже забарвлюється рожевий колір гортензія великопелюсткова, так. О, з нею, скажімо так, бавитися танці з бубнами потрібно. Якось відзнімемо відео, на мою думку, які саме є такі, знаєте, прості, невибагливі. <laughs> Як тільки що цікаво, бджілка вилетіла, ну, мабуть, впала, випала з квітки. Ну, буває ж таке. Так вона там запрацювалася, що аж випала бідненька. Отож, про те, що є рослини, які невибагливі, які прості в догляді, але вони не менш ефектні. А є такі, знаєте, що гарні, хочеться їх, але треба стільки прикласти Так от, троянда теж з тої категорії. Прикласти потрібно багато. Ці хвороби їхні, обрізки, все воно, ось все не може ніяк розквітнути. Хочу його показати. Це жасмин кущовий, великоквітковий. Так на кожному пагінчику має таку величезну вже бутона величезну, але ще не хоче квітнути. Троянда New Dawn. Угу. New Dawn. Ця трояндочка була, коли ми придбали <clears throat> будинок. Звісно, ви знаєте мою таку, що я не можу викинути нічого. Хоча вона є проблемна. Проблемна через те, що хворіти не хворіє, але тля, ну, просто заїдає, нічого не допомагає. Квіточка теж дуже гарна. Ось вона відкриває бутон, такий ніжно-ніжно-рожевий, ну, більш він схожий такий на, навіть не знаю, який той колір. Білі знизу пелюсточки, рожеві всередині, потім вона набуває більш білого кольору. І ось вже відквітовування біла. І розкривається повністю, показує свою середину. Ой. Перше мінус цієї троянди — це квітка одного дня. Врятовує те, що вона ось така масова, бачите, скільки багато бутонів. Ніби прикриває, знаєте, це все. Друге, те, що такої ще колючої троянди я просто не бачила. Тут ідеш поряд, і вона тебе вже ловить. Потужна, величезна, різати потрібно нещадно. Це вона була обрізана на малесеньку шапочку. Так би мовити, створений був штамп такий, мультиштамп. На багатьох, бачите, ніжках. Вона там перетягнута і була пострижена, ну, сантиметрів 15 від сили. Подивіться, що вона видала. Ну, сантиметрів 60-70 точно. Ось така New Dawn. Осипається моментально. Замітати потрібно Часто. Ой, ну Керіо. Фаворитка, так, у всіх садах. Гарна троянда. Така зрізочна, знаєте, висока, майже без колючок. І найбільше, що мені подобається в ній, те, що вона є самоочисна називається. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що пелюстки не обсипаються, а бутон просто засихає. І потім з часом він відломуватися має, але найчастіше ми квітковод, ті, хто вирощують квіти, проходимо їх і просто знімаємо, забираємо. Отож, так, там теж трояндочка якась без назви, не знаю. Давно вона теж гарна, висока. Ну, так як для чайно-гібридної мається на увазі. Потім вона ще базальні видає он стебла, вони будуть ще вищі. Ось така краса. Ось така краса. Тут були вчора перетрубації. Знаєте, в саду, мабуть, нічого статичного немає. Все міняємо. Ми такі невтомні, оці квітникарі, ці садоводи. Це кошмар. Роботу собі знайдемо там, де вона є, де її нема. Тут був бордюр з низькорослих ірисів. Він мені не сподобався тим, що коли вже відквітує, ну таке щось собі, знаєте, ось. А оце ніби як передній план цього квітничка. Хотілося б, щоб відкрилися інші рослини, там і гарні є гейхери, тому я взяла і розсадила армерію. Думаю, вона буде тут так і вічно зелена, і приваблива. Ось тут лише ж на бутонах. Це спрей. Білий колір, спрей. Ну, щось мені не подобається, у мене їх дві, і не подобається те, що вона, знаєте, якісь на пелюстках в неї такі якісь від дощу, ну тільки дощ, чорні вже плямочки. Не може ніяк вона видати. Ось це те, що я казала. Що то за клематис? Ну, щось таке, ну просто таке. Величезний, потужний, а в ньому ось такі, ну, схожий дзвіночок, бачите, чотирипелюстковий, вони донизу. І манюсічки, зовсім манюсічки. Дуже темного кольору, майже не виділяються.
на фоні листя. Ну, колись буду багата, щось придбаю інше. Та й посажу. Так, ще хотіла підійти обов'язково до дельфініумів, але покажу ще й цю трояндочку. Бачите, вона вниз дивиться. Ось це є славнозвісний П'єр де Ронсар. Так, він такий зелений знизу, рожевий ніжно всередині. Квіти дивляться донизу, але те, що вона є плетюча, високоросла, це не проблема, потім якраз добре будеш йти дивитися на квіти, які на тебе дивитимуться. Поки що ось так вниз. Виростемо. Виростемо. Дельфініуми. Білий. Білий дельфініум. Подивіться. Він такий напівмахровий, але суцвіття в нього рясні. І цей кущ не є таким високим. Ви бачите, такі сортові все-таки є властивості. І він дуже гарно сам себе тримає, зв'язувати не потрібно. Ну, але там і стебла, я вам хочу сказати. Дивіться, які потужні. Ось. Як він гарно виглядає з війником. Ну, це Карл Форстер. Зелений він листя має. Зелені. Так. Шавлії. Ну, ці еремурмуси колись я відзнімлю, як вони візьмуть масовість в цвітінні. Поки такі, бачите, розгойдуються вони доволі довго. Ну, ось такими набиті суцвіття. Мається на увазі не квітка, а суцвіття, тобто квіточка на квіточці, квіточка на квіточці. І така біла-біла серединка. Цей вже високий, тому потребував того, щоб зв'язати його. Щоб зв'язати. Ось. Який гарний, високий, жовтий. Ну, ще хочеться мені все-таки підійти Кетрантус. Чомусь вчора помітила, що тут таке трапилося. На листі воно щось темніє і верхні пагони, ось ніби вони відсохли. Хоча я тут деревій обробляла від тлі. Можливо, щось потрапило і на цю квітку, не захотіло. Так все обминаю. Ось який колір. Ніжно-голубий, з якимись фіолетовими блискучими прожилками на кожній пелюстці. Ось такий я дельфініум. У нього такі цікаві суцвіття, вони, дивіться, які вони високі. Ось, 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 ось. Але такі тонкі. Ну, квіточки розташовані маленькі, якісь не такими низенькими, короткими квітконосами біля стебла самого. Так. Ще підійдемо до цього. Цей тут в тіні він лише розквітає. Подивіться, як забарвлені пелюстки. Так, як якась хтось помалював якимись такими штрихами пістряві, так? <laughs> Як кажуть на варігатні рослини, так, пістряві, таке слово цікаве, подобається. А ось тут вже підібраний, бачите, як він рідко розташований на квітконосі. Тобто я їх з насіння вирощувала і десь попало декілька сортів. Ой, у мене тут на цьому квітнику така головна біль, тут напівтінь, а зараз додавалася ще волога. І в мене тут ростуть грибочки неїстивні, погані. А я все, знаєте, дитина маленька, хвилююся, хоч би десь не знайшло, не поцікавилося. Ото таке. Ось молодило, вже видає квітконос, і це означає, що воно вже відімре. Ну, звісно, воно діток там вже наплодило, слава Богу. Відквітує, ото називається так, пік життя квітування. І оця величезна така середня розеточка відімре. Ось який гарний лапасник. І там теж те саме, бачите, вже видає квітконос, теж та велика така розетка, вона вже відійде. Клематис.
Гарно, коли він набере на ось ці перголі маси, але поки що він такий. Ще хотіла там до трояндочок підійти. Ось все квітує. Особливо нігела, яка насіялася собі сама. І хай буде. Такі теж штрихи мають бути на полотні. Так, ну що хочеться сказати. Golden Celebration. Бачите, вже вчора поставила їй підпору. Без підпори ця троянда не варіант вирощування. Гарна, дійсно. Ось. Де та квіточка? Коли розквітає, дійсно. Golden Celebration, так, золоте срібло. Дуже гарно у розквіті. І у повному розквіті вона гарна. Але ця її така розхлябаність, те, що кущ він просто, може він ще молодий, ну, я знаю, скільки то вже йому років 3. Але він розкладається, розкидається ось так. Ці такі її гілочки висять в різні боки. Чого не скажеш, наприклад. Ну, це, звісно, звичайно, гібридна Східний експрес. І щодо по витривалості. От Східний експрес, він не хворіє. І тлі він має зовсім мало. Раз оброблений і достатньо. Фаворитом Ель Торо і залишається по красі, по витривалості, до хвороб, до дощів. Ось подивіться, повний розквіт. Ось як цікаво у бутонах. І теж вона самоочисна. Вона на омаж Барбару теж чимось схожа. Теж самі властивості і ой, як гарно так на кінчиках, ніби такі темне-темне. Хтось взяв теж і таки взяв, маски зробив. Лавіла Кота. <laughs> Ну теж одна із найулюбленіших моїх троянд. Просто кольори, які там зібрані. Ще цей бутон до кінця квітка не розкрилася. Так, Блек Бакара. Не передає темноти її.
Бархату того на пелюстках. Теж вона така доволі стійка. Ще там бачу, ніби трошки вже іржа на листках і проявляється. Треба подивитися. Угу. Бабуся сусідська завжди говорить сама до себе, до всіх і завжди чимось незадоволена. Ну, то, мабуть, можливо, старість. Не будемо на тому. Я навіть нас... <laughs> Вона почала щось розказати сама собі. Я прислухалася одну секунду часу і забулася назву, не можу згадати ці, ну, сорт трояндочки. Бачите, я в кадрі. І я в кадрі. Оце тільки набираю і другу. Ось, знову Golden Celebration. Тільки підпора. Всім гарного дня. Дуже моя Ніка просипатися десь буде. Побігли починати робочий день. Всім бажаю миру, здоров'я.